Хочу дуже серйозно з вами поговорити напередодні Чорної п'ятниці. Виробники одягу можуть відкрити полювання на мене. Це саме той день, коли ми, виробники, можемо скинути нарешті всі вісяки, які не продалися у нас за цілий рік. Саме тому Чорну п'ятницю я урочисто назвала Днем вісяка. В цей день більшість споживачів купують собі ті речі, які потім мертвим грузом осідають у ваших шафах. Ні в якому разі не відмовлятиму вас від покупок. Купуйте на здоров'ячко, бо це серотонин, дофамін і взагалі кайфово куплять, сама люблю це. Запропоную покупки з розумом. Ви бачите, мінус 50 чи мінус 70, це говорить тільки про те, що собівартість цієї речі низька, тобто і якість низька. Означає, нафіг воно вам потрібно. Ну погодьтесь, на Мерседес ніколи не було знижки 50%. Тримай 5 простих правил. Поганого не пораджу. Заздалегідь перебери шафу. Пиши все те, що потрібно купити, задля того, щоб були капсули чи міні-капсули. У схемі взяла, заскочила, побігла. Не купуй речей зі знижкою більше, ніж 50%. Така знижка говорить про погану якість. Купуй тільки те, що можна повернути. На випадок не підійшло. Ніколи не купуй за принципом «О, яка класна знижка! Дуже вигідно, треба купити, схудну, а може однозначний вісяк». Тільки за принципом «моє, не моє». А коли ти все ж таки нагребеш купу речей на Чорну п'ятницю, розклади все, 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 все переміряй і залиш у себе тільки ті речі, які при примірці викликають емоцію «Вау!». І якщо дозволиш, я вкотре нагадаю, одяг – це твоя броня, твоє підсилення без слів розказує оточуючим про тебе. Підходь відповідально до вибору, щоб з першого погляду було зрозуміло, що в тебе бездоганний смак, ну і, звісно, непоганий стиліст. Якщо зі мною корисно і цікаво, то постав мені лайк. Це буде моїм натхненням для створення нового, більш цікавого контенту. І правила антивісякових покупок на всяк випадок збережи.